Добре, новий день. Добре, що мені сьогодні робити? Привіт, Фібі. Е, Привіт, Альтего. Ти щось не забув, що може бути завтра? А що завтра? Е, День Святого Валентина. Я знаю. Але мені завтра не того. Завтра мене нападе знову Джонні Пілайджер. Може. Ні, мені зараз тільки головне, щоб захистити все село від нього. А, та, точно, не бійся рівне на мене. Та добре, жартую. Тільки коли може напати Джонні Корова голова, тільки я це не можу, тільки я це не знаю.
Мені здавалося, що мій план буде повністю готовий, і мене повністю вдасться, але, напевно, я помилився. Джонні...
Джонні Корова голова.
Хто це? А? Е, злий дух, ви ж померли.
Я не помер, я це... Ну, він помер, це його син.
А, я його син я.
Я бачу, що це...
Я Джонні Пілайджер, Кровава голова.
Я знаю. Мені дана просто вона твоя пропозиція.
І яка?
Ти мені там допомогти в тому, перемогти того Альтеру, зупинити його повністю його село і забрати всі артефакти. Як він не залишиться повністю без своїх артефактів, він може програти. Тому в мене є чудовий план.
І як твій план? Я його слухаю.
У мене і план полягається в тому, що ти... Ем...
Джо, я Джонні Кровава голова.
Ти, Джонні Кровава голова. Ти притворяєшся іншою людиною, вриваєшся йому в довір'я, забираєш його повністю потім якось артефакти, ну, знаєш, як зможе забрати. І коли він буде просто буде несподіваний, ти можеш просто взяти і забрати і віддати мені.
А що мені
Взамін, а взамін ти можеш стати прем'єр-міністром з страшного світу. Як тобі така пропозиція, голова?
Джонні Пілайджер, Кровава голова? Ну, я не знаю, я зараз хотів вбити повинна біг.
<laughs> Набіг. Давай зараз просто придумаємо того, що як ти можеш піддаві довір'я, а скажеш, що просто Джонні Кровава голова передумав робити набіг.
Е, ну, добре, е, як тебе назвати?
Злий лиходій.
Добре, злий лиходій, я тебе підтримую твою ідею.
Та, я тебе, я тобі не брешу, просто мені довірся.
Е, ну, добре. І як мені даже виглядати як гравець?
Ну, зараз дам. Зараз тобі дам форму гравця, а ти надінеш.
Ага, ну як?
Ти дуже добре виглядаєш, Джонні Кровава голова.
Е, ну, він же може запродати щось, я ж виглядаю не як гравець.
Так гравці можуть мати різні скіни. Е, ти можеш мати особливий скін, ти так можеш сказати йому.
А, ну добре.
Тоді йди, Джонні Кровава голова.
Е, ну добре.
Та де ти, Джонні Кривова голова? Я досі, напевно, його не вирішив, напевно, не нападати, але це в кращому. М? А ти хто такий?
Е, я хотів тебе попереджати, що Джонні Кривова голова, він сьогодні нападе.
Це чого?
А, ну, він зайнятий.
Е, ну, добре. А як, це, як тебе звати?
А, та, мене звати Аліус.
Е, Аліус?
Та, Аліус, я просто хотів тебе попередити.
Ну ти не це так виглядаєш на гравця.
Ні, мене просто такий скин.
А, ну добре. Постій. Може ти визаря... визаря... Може ти визарянин?
Е, я не визарян, я, напевно, просто так виглядаю.
Але ж визарійці вони так виглядають, так?
Е, так, але це не важливо.
А, ну так, в принципі так.
Альтеро.
Та, що хочеш, Фібі?
Мені здається, що ти Аліус.
Він дуже підозрілий. Фібі, заспокойся, ми тільки одну хвилину знайомі знайомі з Аліусом, а ти вже переживаєш.
Я переживаю? Я хочу тебе просто попередити тебе. Альтеро.
Ти не треба мене попереджувати, я все знаю.
Е, ну, добре.
Я знаю, що я роблю.
Але ж я просто за тебе переживаю.
Не треба мене за... Не треба за мене переживати, Фібі. І я знаю, що я роблю. А всі вони не можуть зрадити.
Можуть.
Ну та.
Тобто він не гравець, а...
Землянин.
Та, ну то так сюди багато ще землян попадає.
Ламо, перестань там бити. Добре, як сьогодні не паде Джоні, а голова тільки завтра, добре мені не щось не зробити. Раста є? Не тебе не сюди. І не взяти. Добре, десь сюди. Поки що, коли вона вариться, мені не почекати. Зварилось.
Добре. Перше щось є. Випий це.
Нащо?
Я хочу просто перевірити, що ти справді є землянином.
Е, ну, знаєш, просто мене...
Випий.
М, Добре.
Так, землянин.
Я тебе попереджаю, він не землянин.
Та ні. Добре, я йду готуватися.
А, ну добре.